У баби Онисі було три сини. У баби Онисі синів нема. На кожній її волосині морозом тріщить зима. Я горя на світі застав багато. Страшнішого ж горя нема, ніж те, коли старість мати в домівці стрічає сама, Немає такої біди і муки, ніж сумно з підсивих брів, Дивитись щодня, як внуки, ростуть без своїх батьків. За те, що ми в космос знялися, що нині здорові й живі я пам'ятник бабі Онисі воздвиг би на площі в Москві, Щоб знали майбутні притечі Щасливій і гордій добі, їх горе на утлії плечі Онися. Взяла собі, щоб подвиг її над землею у бронзі дзвенів віки, Щоб всі, ідучи повз неї, знімали в пошані шапки.